Перед цим я тепер скажу, брати і сестри, коли я подивився в словник, що таке марнота, то дуже коротке таке означення марноти. Це те, що не становить справжньої цінності, щось дуже мізерне або щось дуже неважливе. А інколи це взагалі безладний рух, біганина, клопоти, метушня. Читаю, думаю, безладний рух. Колись ми в школі вчили по фізиці, що таке електричний струм? Це рух впорядкованих частинок. А тут ми читаємо навпаки який? Безлад, безладний рух. Тобто немає ніякої в цьому ні цінності, немає нічого в цьому важливого. І от Ісус Христос, Він, бачачи напрямок навіть учнів, які не здатні були на той час іти за Ним, і говорить взагалі про життя людей, Він порівнює і каже, яка користь людині, якщо здобуде весь світ, а душу свою занепастить або погубить. Друзі, Ісус Христос говорить про те, що можна дуже багато цілей ставити, мету в житті, да, щось здобувати, щось будувати, але врешті-решт Він каже, якщо ти все це зробиш, і якщо б навіть тут ви тільки починаєте думати, як щось там збути, щось збагатити, Соломон каже, я вже це все пройшов. Ісус Христос теж каже наперед, друзі, якби ти навіть весь світ заволодів, але душу свою занепастиш, то що? То яка тобі користь цього? Тобто, іншою мовою він каже, ти змарнував все своє життя. Ти прожив марно. Чому Давид дивився в кінці свого життя і подивився, сказав, Господи, дякую, що межі прийшли по прекрасним місцям. Та, було багато в нього проблем, багато трудностей, але в цілому він сказав так. Брати і сестри, я думаю, що багато людей сьогодні невіруючих може сказати, для чого ви ходите в зібрання? Ну от порахувати, скільки ви часу витрачаєте на зібрання в тиждень. Це ж марнота, хтось каже, це ж можна було скільки всього, да, зробити там, чи відпочити. Так думають люди цього світу. Ми думаємо навпаки через призму Слова Божого, думаємо, люди живуть в марноті невіруючі. А ми шукаємо Божого, ми шукаємо спілкування з Ним, тобто ми думаємо про спасіння душі. Ми думаємо фактично про майбутнє. І ви знаєте, я дуже багато текстів передивився, перечитав, переосмислив, і я для себе теж, ви знаєте, зробив такий практичний, ну, якби висновок, а що таке марнота в практичному значенні? І я для себе написав так, це там, де немає майбутнього.
Розумієте, що таке марнота? Це там, де нема майбутнього. От що б ти не робив, куди б ти не ходив, да, що б ти не думав, але якщо з цього всього, що ти робиш, думаєш, немає результату доброго, ну це марнота. Це просто порожнє, да, щось. Ти прожив порожнє життя. Ти навіть не подумав, але ти прожив порожнє. Я не кажу про те, що там Еклезіаст говорив, що дитинство часто, молодість, це взагалі теж що? Суєтність. Це поки людина встановлюється, ще багато, каже, глупоти буде, але вже настає певний вік, коли вже ми повинні цінити час і повинні думати, для чого ми живемо. Взагалі, весь старий заповіт, якщо говорить про марноту, я один текст тільки, 4 книга царів 17:15, там сказано, що вже, знаєте, пророк говорить про кінець Ізраїлевого царства, тобто в якому вже нема майбутнього. І він говорить, чому йому кінець? Тому що пішли за марнотою, за гидотою, за мерзотами і вклонялись небесним військам, служили Ваалу, чарували, ворожили, через вогонь там проводили, і перечисляється дуже багато речей, які пов'язані з чим? Не служінням Богу, а служінням різним ідолам. Та? От, різні були вже релігії і тому подібне. Апостол Павло Єфесянам 4 розділі 17 віршом, він уже теж, дивлячись на життя віруючих, він говорить, слухайте, я вам хочу засвідчити, каже, Господи, що ви більше не поводились, як поводяться погани, каже, в марноті свого розуму. І він каже, погани невіруючі люди, тобто вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого, за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець, вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть і зажерливості. А каже, ви не так пізнали Христа. І далі фактично весь розділ і наступний розділ говорить про те, що треба відкинути, да, те, що гріховне в темряві, а йти до світла. Він постійно про це говорить, тому що все, що в темряві, це все марнота. Це все даремно. І Йов теж у 15 розділі 31 віршом сказав таку думку цікаву. Каже, хай не вірить в марноту той, хто заблукав. Цікаво, так? Той, хто заблукав, хай не вірить в суєтність. А що це таке? Тобто він уже заблукав. І, видно, йому пропонують якийсь вихід, да, із того стану, в якому він знаходиться. І далі він говорить, хай не вірить в марноту той, хто заблукав, бо марнотою буде і що? І зарплата йому. І заплата буде йому марнотою. Уже заблукав, вибирає марноту, і буде заплата. Тобто, що ти сієш, те, що ти і пожнеш. Це закон сіяння і жнив. І від цього ніхто нікуди не дінеться. Він є, він існує, і він буде і далі існувати.